Олексійович, значить, давайте привітаємося до наших глядачів. Всім доброго дня.
Добрий день.
Олексійович, значить, я так розумію, тут жила у вас постійно мама.
Так. Це, тобто мама, вона приїжджає сюди на літо. Ми її привозимо.
Все, зрозуміло.
А взимку вона зимує в Києві.
Коротше, це для мами дача.
Да, <laughs> так.
Господи, розібралися.
18, да.
18 років, як ви користуєтеся цим будинком.
Да.
Все, зрозуміло. Так, в общем, це ви два брата ж, правильно?
Так.
Два брата поруч зі мною, один участвує, другий ходить, підказує, <laughs> в камеру попадати не хоче. В общем, зараз ми вам розповімо за цей будиночок, він повністю цегляний. Рік побудови, пам'ятаєте? Орієнтовно 70 якийсь, я так думаю. Ми на відео вам покажемо рік будівництва. Шановні глядачі, беру камеру і показую. Скільки в нас земельна ділянка?
12 соток.
12 соток. У нас підведено газ, електроживлення, свердловина, колодязь, погріб, хозблок на два входа, дровник, туалет, примітивний літній душ, місто, де можна шашлички пожарити.
Так. Колодець. Погреб. Да. Так, є.
<laughs> Не пам'ятаєте, в якому році кришу перекривали?
<laughs> Є. До нас переклад, да.
До вас. В общем, більше 20 років.
Да, так.
Зрозуміло. Ну що, беру в руки камеру і ще що хочу акцентувати увагу, у людей поміняний газовий котел, ми його також вам покажемо всередину будинку, як попадемо. У будинку фундамент бутовий камінь. Тузик остається з хатою?
<laughs> Якщо хтось захоче.
Ні, ну його ж треба або квартиру.
Ну, ні, це зрозуміло. Ні, він так просто не залишиться, ніхто його не кине, це зрозуміло. Та якщо нові хазяїва захочуть, хай залишається, ні, тоді
Так, у нас пройшли дощі, по вулиці трошки є калюжі, ну ми од них нікуди не дінемося, але дорога тверда, насипана, піщана.
піщана.
По вулиці проходить попід двором водопровод, до нього є можливість підключення, але це водопровод кооперативний. Для того, щоб підключитися до кооператива, треба знайти голову кооператива, внести оплату і потім вам дадуть дозвіл на підключення води. На подвір'ї при вході у нас металеві ворота з надійними металевими стовпчиками і металопрофільна огорожа. Правильно сказав, металопрофільна?
Так.
Да. В якому році забор поставили? Так, забор поставив батько.
Ну, плюс.
Значить, у нас, дивлюся, ще батько такий, ніфіга собі двотавер упер.
Да.
Так тут його БТРом не зваляєш, ви що?
Ні, він насчет цього він така людина була, якщо щось робить, то скрупульозно.
Понятно. При вході у нас, ну що, у мене співрозмовник уже помінявся. Обоє брати хочуть участвувати. Про криницю. Криниця в діючому стані є Ну, що ж глибоко, а воду достати можна?
Глибока. А, все. Да.
Можна. Якщо повний блекаут, води напитися можна?
Без питань.
Ну, скважина не працює, а відро то набрав, да і все.
Вода гарна, чиста.
Супер, супер. По правій стороні виноградничок, теж двотаври забиті. Слухайте, ми тут по двору як весь метал позбираємо, так можна буде ще ого <laughs> розгулятися.
Так, можна щось зробити буде.
Ладно, Ростислав, давайте розкажемо. У нас ось тут по правій стороні приямок. Цей приямок раніше використовувався як погріб для яблук, так?
Ну, робили, да, щоб можна було окремо від картошки зберігати
Яблук, овочі.
яблука чи груші.
Понятно.
Там внутрі він з кирпичом обкладений.
Так, а ну давайте поможемо, покажемо нашим глядачам.
Зроблено капітально.
У нас тут є насосна станція. Свердловина якої глибини?
55 метрів.
55 метрів. Насосна станція з гідроакумулятором працює, подає воду. Для прикладу, ось сюди гусачок виведений.
Виведений гусачок, щоб можна було поливати.
А ну, крутніть, покажемо людям, що вода біжить. О, ну все. Бачите, вода біжить. Ну,
Вода біжить, підключений шланг, щоб можна було поливати квіточки, подвір'я.
подвір'я.
Да.
Будинок газифікований, газовий стояк, як ви бачите, виходить. І будинок повністю цегляний. Дах шиферний, вікна всі по кругу майже всі, не майже, а всі дерев'яні. Правильно сказав?
Це вікно вже зроблене.
Ну воно ж дерев'яне?
Дерев'яне, да. Ну, якщо оці, ні.
Ви маєте на увазі, що там склопакет стоїть?
А ці вікна, якщо старі, то це вікно відносно нове.
А, не нещодавно робилося.
В кухні там всі ці вікна поміняні, зроблені нові, можна так сказати.
У людей є вхідний погріб. Ростик, відкриєте, покажемо.
Так, звичайно.
Так, Тузик, тільки не кусайся.
Ні, Марта, не вона.
А, так то тузіха, а не тузик.
Да.
В погребі є сходи, не круто і не глибоко. Можна спуститися. По стелі трошечки опала, треба, може, буде підштукатурити. Погріб повністю цегляний. Ну, полки можна переробити. Тут теж по стелі трошечки треба її підштукатурити. Погребу, я так розумію, вже років 40 точно є.
Да, він робився разом з хатою колись.
Зроблена система вентиляції. Ось одна труба. І десь тут повинна бути друга. Тільки я її щось не бачу. Мабуть, одна тільки система.
А там не видно.
Не бачу. Ну, сухо ж, сухо.
Сухо, тут сухо, да.
Ходімо далі, будемо розповідати людям. Сьогодні класна сонячна погода.
Да.
Пахотної землі, городини у людей орієнтовно тут десь до 4 соток. Взагалі можна більше, якщо порозпахати все ота до я, то вийде майже 5,5-6. Ну, кожен господар по-своєму бачить. Сусіди є навкруги, там, там, кругом. Тут у нас що, просто господарський блок?
Так.
Сарайчик.
Тут сарай, тут ну, да, свого роду майстерня.
Майстерня. Поняв. Ну, не будемо по чужих підрах лазити, показувати, що де лежить. Тут звичайний сарайчик. А, ну тут просто речі.
Да, тут.
Колись воно вибереться, вивезеться і буде порядок. Правильно?
Звичайно.
А тут як дровничок.
Можемо залишити, якщо треба буде.
Що залишити, що ви маєте на увазі?
Ну там, якщо потрібно буде, то залишиться там уже по бажанню, що захочуть, то зроблять.
Кроваті, які там? Поняв. І отут заховали люди вуличний туалет. А, ви знаєте, що ми забули показати? Що у вас ще є каналізація. Хай вона з автомобільних скатів, але ж вона є.
Ну да.
Ось тут он виведена каналізація, накрита, звичайні автомобільні скати, але якщо захочете робити собі повноцінну каналізацію для туалета, то прийдеться вже робити її під бетонні кільця. Не знаєте, труба сотка закладена?
Це от не можу сказати, не знаю і навіть не.
Ростислав, пішли навкруги будинок обійдемо.
Так, ходім.
Що ми бачимо? Тут котел встановлений, витяжка над плитою, але люди плиту трошки в інше місце перенесли. По стіні отам були закладене вікно, бо, мабуть, дуже багато вікон і не потрібно. Фундамент бутовий камінь навкруги. Теж он ще одне вікно закладено. І дивлюсь, в будинку ще є якийсь опалювальний прилад, тому що він стоїть повністю робочий димоход.
Да, там.
Зараз зайдемо в будинок, подивимося, чим люди обігріваються. Так?
Так.
Так. А, і ще за будиночком є місце для діляночки, щось посадити. А якщо вже разом казати, то не 5,5, вже, мабуть, 6 соток пахотної точно набереться.
Тут ландиші у нас перші.
О, да. Потім, як їх треба буде вишкрябувати, то треба стати трошки погорбатися.
Це ми знаємо.
По цій сторони видно, що до будинку підходить електроживлення одна фаза 220 вольт. І по ось цьому углу видно є невелике зауваження. Ось тут над вікном з'явилася невеличка тріщина. Її на камері не сильно видно. І це, мабуть, у вас була причиною, що тут текла вода. А потім прийшли до думки, що треба... В общем, треба буде навкруги будинку з часом зробити її обмостку. По лівій стороні, також в цьому місці видно, що є тріщина. Кому буде щось незрозуміло, приїжджайте, дивіться, нічого критичного немає. Будинку вже повних 40 років є, він не впав і не впаде. Правильно, хлопці?
Так. Тут у нас Щебінь.
А, щось планували робити, ну живлення розповів, за угол розповів.
За
Тримаю в руках ліхтарик, бо планую, можливо, ще заскочу на горище, але можу звернути увагу, що люди повстановлювали коньки, щоб не задувало водою, не заливало, але сніг піддувати може. Це нормальна практика, тому якщо ми на горищі побачимо десь, що задувало сніг, нічого страшного. За приямок розповіли, за погреба і хозблоки розповіли, що ходімо до будинку?
Так.
Ходімо.
Бачите, тут і вентиляційна є.
Ну, це ж погріб був.
Да, міні під.
Да не хилий міні, я вам скажу. Не в кожного такий міні є. Так. Зламав тюльпан.
Звісно, ще не розцвівший.
Да. Ще й по шиї получу. <laughs>
І подвиг свой не совершу.
Да, ходімо, ходімо до хати.
Заходьте, бо ми вже шаньок там насобирали.
Мир Божий вашому дому.
Ігор.
Тут вся родина з'їхалась. Так, при вході холодна вірандочка чи тепла?
Трохи забрала.
Тепла.
Тепло все.
Дивлюсь, радіатор є.
Є.
І ці вікна нещодавно були перероблені
Вони перероблені.
Да.
Тут
під європакет. А, ні, просто по дві.
просто, да, ну, під, да.
І вікна перероблені в хаті у цій з тої сторони.
Зараз все покажемо. По правій стороні у людей кухня. Ну, на кухні тимчасово зараз встановлений електричний бойлер. Новий власник вже буде кухню обладнувати під себе. І на кухні заборонено, щоб стояла душова кабіна. Стоїть вона тимчасово, вона отсюда буде забиратися. Душова кабіна і пральна машина у вартість будинку не входять. Газовий котел замінено. Замінено він давненько, але газовий котел нового образця. Система опалення на металевих трубах з уклонами, і у вас, наскільки я розумію, ще й дровами можна топитися.
Так.
Зараз ми покажемо. І люди тут по правій стороні собі ось перенесли, поставили тимчасово газову плиту. І я так розумію, що від рукомойника і від пральної машини працює отам каналізація, да?
Газова плита ось такого плану.
Ну, да, зрозуміло. Стандартна плита 50-ка. Підлога тут що у нас? Лінолеум, а під низом, мабуть, глинобитний він.
Да. Ні, цемент.
Цемент, дякую, що підсказали.
Бо ми міняли, так ми знаємо.
Ага. Ну, при вході тут верандочка. Це коридор. Із коридора тут, можна сказати, будинок зроблений на два відділи. Якщо хто захоче собі мати окрему ізольовану кімнату, можна ось тут вирубати двері, а через залу закласти. Зараз покажу вам залу.
Будинок постійно жилий. Да?
Так, живий.
Да. Підлога, дивлюсь, дерев'яна. Стеля височенька, мабуть, десь 2,80 точно є.
Да.
Може, чуть-чуть і вище.
Може і три.
Да, десь по техпаспорту вам покажу. Отут є бовдур, і над бовдуром колись по бовдуру побігла вода і було п'ятно. То це п'ятно взяли, переклеїли шпалерами. І ось дальня ізольована кімната, яку я щойно розповідав, що якщо вирубати отуда двері, а ці двері заложить, то вийде дуже велика власна кімната, а зала буде непрохідна. Частково підлога дерево, частково, що це, лінолеум?
Лінолеум.
Да. Вікна всі дерев'яні, система металева з чугунними радіаторами. Пошли покажемо, у вас ще є плита, якою можна обігрівати будинок. Батько обігрівав дровами?
Ні, це зробили, перероблено.
А, це вже квартиранти.
Да, квартиранти років 5-7 назад десь зробили.
Вмикніть світло, будь ласка. Ось є плита, вона працююча, діюча. На ній, як бачите, навіть не на основному газовому котлі, а на цій плиті встановлений байпас для того, щоб швидше підігрівала система опалення. І вона в робочому стані.
Так.
Хто захоче обладнати собі окремий санвузол, можна ось цю частину кімнати собі відділити і користуватися як санвузлом. Також тут є ще одна ізольована кімната. При бажанні теж можна перепланувати туди двері, зробити. Це ми знаходимося якраз в тій кімнаті, де з вулиці угол кажеться осівшим, але коли знаходжусь тут всередині кімнати, ніяких... А ну світло вмикні, ніяких страшних наслідків від того, що по зовнішній стіні є тріщина, не видно. Ось тут,
Якщо не знаєш, то й не скажеш, що вона є.
да, ось тут це не тріщина, а це просто так.
Обоїна.
Це ж не обоїна, це дуже часто я такі продольні тріщинки бачу, вони ні на що не впливають.
А, ну да.
Ну, як ж, це глина просто тріснула.
Да.
Так, загальна площа будинку буде вказана. Ось тут, коли топиться дровами, ця стіна вся обігрівається. Що ще ми забули розповісти глядачам?
Це меблі.
А, мебель. Що в нас залишається по мебелі? Це залишається?
Так.
Те.
Так.
Кровать залишається. Ходім, ходім, ще покажемо людям.
Це залишається.
Що це в нас? Софа? Диван?
Софа.
Поняв.
Софа тут.
А, вона така інтересна, стильна. Я таких навіть і не бачив.
Да.
Шкаф.
І тут вона.
А, видвигається.
Да, повинно видвигатися.
Ладно, да не, шкаф ваш залишається.
Шкаф залишається.
Ходімо ще в залу, покажемо глядачам, що ви ще залишити хочете.
Шкаф залишається цей.
Прямо, да, залишаємо.
Телевізор залишається.
Тумбочку з телевізором, стіл.
Стіл залишається. Це диван.
Диван залишається. Диван залишається?
Да, він висувається,
Да не тяніть, бо... Поняв, крісла забираються.
крісла не наші.
Крісла заберуть квартиранти. Так, і що в кімнаті залишиться?
Це все наше залишається.
Все залишиться. В общем, хто купить будинок, в принципі, при бажанні можна зайти і відразу вже жити по можливості і далі обладнувати будинок так, кому як потрібно.
Жизнь.
Що хто забув додати по будинку, поки не виключив камеру, хлопці? Все розповіли?
Ну, на перший погляд, будинок зроблений так, що можна заїжджати і жити. Все є.
Можна жити, користуватися.
Холодильник теж є.
І ох ти!
Саме,
Коротше, холодильник буде бонусом. <laughs> Ладно, хлопці, давайте, може, ще знайдемо драбину да залізу, горище покажу.
да. Ще є одна кровать. У такого маленького плану ще одна буде кровать.
А, та, що в сараї стоїть.
Так. Да.
Зрозуміло. Ну, давайте, мабуть, зараз попробуємо горище показати.
На горищі.
І ось про цей холодильник іде мова, що хлопці його залишають на майбутнім власникам.
У робочому стані він.
Це добре, що ви підчеркнули, що в робочому, бо я ж надіюсь, що ми рекламувати.
Морозильник двохкамерний.
Ага. Так, ну, тут.
Відкрити можна просити.
Трьохлітрова банка там стоїть? Ні.
Да.
А, поняв. <laughs> Тільки компота.
Ростик, пішли.
Так.
Ладно, шукайте, хлопці, драбину. Піднявся на горище над будинком. Стропильна система жива. Ніяка шашель її не трахнула. Бовдур, видно, що бовдуром користувалися і він по ньому зола тече. Ну, це нормальна практика для тих, хто користується опаленням. Лежак. Напоминаю, що цей лежак періодично треба чистити. Оці трикутнички засклені стеклом, сюди вітер не задуває. Але сама будова криші, що інколи сюди сніг може задути, але оцього нічого критичного немає. Так що, хто приїде на огляд будинку, тому так само це горище покажемо. Горіхи колись люди сушили, не всі зібрали. А так, горище як горище. Щоб видно, якихось були суттєвих протьоків немає.
Да.
Ростислав, ви зі мною погоджуєтесь?
Так. Колись у нас було в планах тут облаштувати другий поверх. Міні-кімнатку зробити, вхід з двору.
Ростислав, для того, щоб це зробити, треба буде пів криші переробити. Тому вже давайте, мабуть, продавати будинок. <laughs>
Ну так, ну це було у нас
Колись плани були, але все в житті міняється.
Да, колись плани були, але їм. Да. Так склалися обставини, що.
Да. Що ж, спускайтеся, я вам зараз віддам обладнання і закрию горище. Всім дякую за перегляд.